Усім привіт! З вами Леся Білейчук. І сьогодні я розкажу про найцікавіші пропозиції каталогу Ейвон за серпень місяць. Ось такі закладочки. В коментарях внизу пишіть, які, на вашу думку, цього каталогу найцікавіші. Всім буде цікаво їх прочитати. Отже, поїхали! Перша сторіночка. Гелі для душу 500 мл. Ціна 64 гривні 99 копійочок. Також тут представлена новинка, і вона йде за зниженою ціною 59,99. Наступна сторіночка. Вигідна пропозиція зі знижкою. Даний товар ви можете купити за супер низькою ціною, проте є умова. Вам потрібно набрати з цілого каталогу на суму 349 гривень. Наступна сторінка. Будь-який засіб за 42 гривні 99 копійочок. На даний час літо і всі ми доглядаємо за своїми ніжками. Тут вигідна пропозиція. Ви можете обрати будь-який з цих продуктів за 42 гривні 99 копійок. Умова дуже проста – придбати будь-який продукт з даного каталогу. Наступна сторіночка. Наступні сторіночки. Це у нас 34, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Тут ви можете придбати аромати за зниженою ціною. Проте є умова, твоя ціна буде зниженою, якщо ти придбаєш будь-які два аромати з цих сторінок. Наступна сторіночка. Максі флакони 100 мл за суперціною. Ці аромати вогонь, всі пробувала. От. А тут 100 мл за суперціною. Для прикладу, TTA за ціною 449 гривень. Attraction за 419. Ось. Наступні сторіночки – це у нас пропозиції наборів. Набори вже зі зниженою ціною і сформовані для подарунків. Супер пропозиції сторінки 59, 60, 61 і 63. Тобто ви обираєте будь-які пропозиції з цих сторінок, є знижка, а також відразу є набір, який ви можете подарувати. Наступна сторіночка. Аромати, свіжі аромати за суперціною 189 гривень. Тут представлені 5 ароматів за суперціною, умови дуже прості, будь-який продукт з іншого каталогу. Проте тут є сторіночки, обов'язково їх читайте, які не впливають на виконання даної умови.
Наступна сторіночка. Сторіночка 120, лінійка Anew. Оновлювальна сиворотка для обличчя «Енергія протінолу». Сама даною сивороткою користуюся, вона дуже гарна, дуже підходить для обличчя, шкіра просто вогонь. Ціна в каталозі переважно 350 гривень. Зараз вона за 309 гривень. Наступна сторіночка 120, 120, 122, 123. І це у нас знову лінійка Anew. Тут крем для обличчя дуже легкий, ніжний, який не відчувається і гарно зволожує, а також дві сиворотки за зниженою ціною. Будь-який засіб зі сторінки 122-133 зі знижкою 40%. Будь-який продукт купляєте з каталогу і маєте цю знижечку. Наступна пропозиція сторінка 156, 157. В каталозі в кожному є такий розпродаж, супер розпродаж, товар обмежено, тому купляйте в перших числах місяця. Для прикладу, туш для війса за 79,99. Наступна сторіночка. Це засоби для догляду за ніжками, за п'ятками, за суперціною, там 150 мл, ціна від 69,99. Наступна сторіночка, це сторіночки 190, 191, 192. Супер пропозиції зі знижками вже вибираєте, є і новинки, і звичайні товари, але вже за супер зниженою ціною. Ось. І остання сторінка. Ось такі спреї для тіла. Аромати бестселери за ціною 99 гривень. Усім, кому було цікаво, ставимо пальчик вверх. Дякую всім за увагу. Па-па!